Сьогодні покажемо стан мотоцикла Yamaha MT07. Мотоцикл 2019 року з оригінальним пробігом у 3600 км, 646 км. Ну, тут, якщо так чесно кажучи, показувати, ну тут все нове і все, якщо уважно дивитися, навіть хонг залишився на гальмівних дисках і спереду, і ззаду. От я думаю, що от в цих моментах воно просто видно. Ну, звісно, що мотоцикл 2019 року, Michelin гума 2019 року і спереду, і ззаду. Отакий залишок по протектору, можете покажу так. Ну і звісно, що тут все, тут навіть пильники не потріскані, тут все просто ідеально. Коліна як нові. Це бруд якийсь. Отут от, єдине, що отут от є такі, як, я не знаю, як такі дрібні, як царапинки, як щось, то, мабуть, коли везли, то просто якась упаковка як трішки як підтерла. Ну тут такі, воно матовий пластик, воно можна і феном нагріти, можна і жиром намазати. Ну, коротше, отаке є. Просто що, ну, все інше, я не знаю, що показувати. Тут взагалі ніде. Ну, от, може, там якісь ось такі от цяточки ще є. Але то таке вже. Із допів тут встановлений підігрів, ну, гріпси, підігрів гріпсів, півих скло, хвост убрали, ну, підняли номер. Ну, такі маленькі, приємні такі дрібнички. Ну да, тут ланцюг, тут все, он дивиться, воно просто все як нове. Он. Ці всі тяжечки, все це. Ну, звісно, що усі ключики. Ну, основний червоний і чорний. Чорний один. Номерки, по яких зробити можна ключики.
1,92 м мій зріст, зараз сяду, покажу посадку. Заведу, послухайте. Тихенько-тихенько працює. Я ще з цього ракурсу просто залишу його, щоб ти так просто по кругу його відсняв. Все.